Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо колекційний танк 5 рівня A25 HARRY HOPKINS. Танк прямо зараз в грі можна отримати абсолютно безкоштовно, або в майбутньому він, скоріш за все, буде продаватися за золото. Тому сьогодні у нас чесний огляд по цьому танку, покажу вам його броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики, як ставити обладнання. Звичайно, зіграємо серію боїв в live режимі і зробимо висновок, чи танк актуальний чи ні, і чи варто його отримувати собі до ангару. Тому, друзі, сьогодні буде максимально пізнавально та цікаво. Бажаю всім вам приємного перегляду.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Давайте почнемо з броні, а потім перейдемо до інших аспектів цього танку. По броні тут все максимально сумно, це якби середній танк, але по суті в нього броні як такої то й немає. Максимально завжди вас будуть пробивати без будь-яких проблем. Єдине, що трошки можна танкувати, це борт, але там є дуже вразлива щока корпусу, тому навіть на борт розраховувати, друзі, вам не варто. Як ви бачите, броня дуже сумнівна, це з пробиття 120 мм, якщо що. Це я з такого самого танка і дивлюсь насправді на нього. Бачите, борт типу нормально, там каточок сам по собі низько посаджений, теж нормально, бо попадає в основну броню снаряд під нахилом. І, ну, верніше, попадає снаряд в основну броню, яка під нахилом, ось так буде правильно сказати. Ось, але при цьому всьому, чого вартує броня борту, якщо ось сюди вас можуть спокійно пробивати, або просто в щоку башти, яку ще раніше буде видно, коли ви будете виїжджати від борта. Тому на броню на цьому танку сподіватися не варто. І загалом ви дуже часто будете отримати по собі дамаг, а від всяких там КВ2 ви навіть іноді будете йти в ангар передчасно, тому що в танка 710 здоров'я, і якщо якийсь КВ2 вас пробиває, в нього вилітає альфа вище середнього, він може вас з одного постріла забрати, навіть якщо у вас знову ж таки повне здоров'я. Це не проблема лише цього танку, є купа танків 5 рівня, в яких є така сама проблема. Тому, в принципі, хто грає на 5 рівні, то вам до цього не звикати, як то кажуть. Ось, якщо говорити про його броню в таких абсолютних характеристиках, тут спереду корпус 80, як ви бачите, борт у нас 52 і корма 40. Тобто всякі фугасні монстри нас навіть той самий КВ2 буде пробивати фугасами, що дуже-дуже сумно і потрібно уникати зустрічі з ним в бою. Стосовно його динаміки. Динаміка загалом максималки мені не дуже сподобались, тому що максималка вперед 48, назад 16, і це не найкращі параметри. Але при цьому всьому хоча б у нас є нормальна питома потужність, щоб цю максималку набирати. Прохідність традиційно, як для низьких рівнів, вона слабенька, тобто низьких рівнів дуже мало і адекватної прохідності. Загалом там все нижче середнього. Ось, далі, стосовно його гармати. Гармата прикольна, я трошки пограв і відчувається досить адекватно за рахунок того, що тут є барабан. Барабан на 3 снаряди, ти випльовуєш супротивника 3 снаряда по 80, тобто ти, по суті, в супротивника вливаєш 240 дамагу за 2 секунди. І для п'ятого рівня це доволі таки непоганий показник, при тому всьому ти ще й на цьому барабані отримуєш 1400 шкоди на хвилину. По співвідношенню це теж непогано, тому що танк знову ж таки барабанний. Час зведення, розкид на 100 метрів, там, коротше, питань з тим нема сильно. І вниз у нас гармата гнеться всього-навсього на 7 градусів. Добре, що не 6, але 7 це ви комфортно від рельєфу не пограєте. Ось якось так. Ще є перевага в цього танку в плані непоганого огляду, 283 огляд. Враховуючи те, що це танк 5 рівня, це дуже-дуже хороший огляд. Якось так. Там є танки, де 290 і навіть близько до 300 метрів огляду, але таких танків одиниці, і це загалом на 6 рівні. Тобто тут на 5 рівні ви отримуєте такий радіус огляду, який навіть не на всіх танках там 8-9 рівня є. Ось так. Тому це також приємний бонус, все врахуйте. Ну і танк, оскільки не легкий, а середній, то у вас збивається трошки маскування, коли ви рухаєтесь, тобто без руху корпусу у вас 50, коли ви рухаєтесь 43. Але враховуючи те, що це п'яті рівні, знову ж таки там огляди танків, які попадають проти вас, не найкращі, в принципі, можна іноді і від маскування щось придумати. Ну, якщо ти попав на нормальну мапу, а не на якісь там манюнькі мапи типу кар'єрів. Ось так. Далі, стосовно обладнання. Тут поставив вентиляцію. Вентиляцію поставив чому? Тому що, по суті, тут приріст бронепробиття не сказати, щоб дуже великий. Все одно по танкам 6 рівня вам часто доведеться стріляти голдою, а стріляти там 168 чи 176 – це не прям якась катастрофічна різниця. А на бронебійках, як ви пробували там 5 рівня, так і будете пробувати без проблем. Тобто тут це не зарішає. Тому ставимо вентилятор, щоб швидше заряджатися, ну і інші характеристики трошки забустити. Далі, посилені механізми, щоб швидше підзводитись, дуже важливо на танках, на яких барабани швидко розряджаються. Тут одна секунда всередині барабану всього-навсього перезарядки. Ставити посилені механізми, щоб якомога більше за цю секунду встигати підзводитись по супротивнику. Далі, збалансовану гармату ставимо, щоб була адекватна кінцева точність. Насправді можна тут і стабілізатор поставити. Тут на ваш вибір, мені більше зайшла збалансована гармата. Поліпшена збірка, бо броні немає, так. Далі підкручені оберти, щоб швидше набирати максималки. Ну і швидкість розвороту на місці, там 55 теж норм, тому не посилював її. Далі, два ремкомплекта і форсаж, все стандартно, не економте, не ставте оцю шляпу, вона нікому не потрібна, ставте хоча б ось таку тему. Вона також не супер-ультра корисна, але десь якщо на горку їхати, то вам це трошки допоможе швидше туди забратися. Далі, Амуніція стандартна, так, можна, в принципі, замість малого пального поставити собі захисний набір. Теж має сенс, але з іншої сторони, у вас здоров'я не так багато, якщо ви граєте на двох ремкомплектах, то ви все одно так довго жити не будете, щоб по вам там сильно якісь крити залітали. Далі, стосовно боєкомплекту, скажу так, дуже слабенький фугас і 15 мм це супер, ультра, мега мало. Я чесно завантажив, може десь я попробую по комусь вистрілити, але фугаси прям дно повне. Ну, тобто навіть 20 мм це слабеньке пробиття, а тут 15. Тому фугасами ви не будете стріляти майже ніколи. І в принципі, якщо ви їх не поставите, завантажите, наприклад, отак і тут 30 голдових снарядів, ви нічого не втратите. Я чесно поставив для того, щоб, ну, може десь там постріляю або покажу вам, наскільки вони погані. <laughs> Ось якось так. Постріляю навряд чи, скоріш за все, друге. Тому так, тому можете їх взагалі не завантажувати, якщо вам треба збити базу, зіб'єте якогось катка там, і, в принципі, ну, якщо не зможете пробити, так, то зіб'єте катка і проблем не буде. Ну, там навіть не зіб'єте, можете пошкодити його, все одно база зіб'ється. Далі, під калібрів завантажити хоча б там 21 снаряд, це оптимально, і все інше бронебійки, зрозуміло. Добре, поїхали з вами до бою. Чесно кажучи, дуже незвично мені розглядати танки 5 рівня, я зазвичай мінімально що розглядаю це 6 рівня, але побачив багато ваших коментарів, що Саня даю танк безкоштовно, давай огляд, там туди-сюди, тому вирішив все ж таки цей огляд замутити. Давайте я поставлю ось так. О, все, супер. Попали ми проти танків, до речі, 6 рівня. Одразу нас так жорстко закинуло. До речі, зараз, як тільки ви отримаєте цей танк, я вам не рекомендую на ньому грати. Ну, в плані того, що я граю, то зрозуміло наше, щоб огляд вам показати. Ось, а вам, як гравцям, не рекомендую цим займатися, тому що вже навіть зараз по 20 танка в команді. Завтра цих танків в команді може бути по 3, по 4 танка. А грати з таким мінімальним різноманіттям, оце, от, знаєте, як інкубаторські кататися і один по одному стріляти, ну, це не має ніякого сенсу, це непродуктивно для вашої статистики, це не приносить задоволення і краще потерпіти декілька тижнів, щоб люди награлись на цих танках, забули їх і ви собі нормально каталися і себе почували. Ось так. Ну і тим паче, коли багато таких однакових танків, то вони часто ребалансяться проти танків вище рівнем. Якщо ти попадаєш проти танків 4 рівня, тут розвал кабін жорсткий, тому що танків 4 рівня дуже мало здоров'я, ти по 240 з барабану видаєш і почуваєш себе максимально впевнено. Оп, добре. Добре, пробиття є. Ага. Ну да, тут чувачки мене захочуть. Я не знаю, ну, в принципі, в мене є якийсь союзник тут. На прикритті, скажем. О, а тут потужний барабан, треба сховатися. А чого я на фуасі? Дивний якийсь мужик.
Нас обходять на тому напрямі, нам потрібно зараз тут продавлювати. Ну, я зрозуміло, що я середній танк, я можу лише допомогти. Я сам продавити не можу. Потрібно, щоб моя команда зараз роздуплялася. Особливо важкі танки роздуплялися і їхали вперед. Бо якщо вони цього не зроблять, то все буде дуже сумно. Блін, ну я стою, зараз вже по жопі мені надають. Треба ховатися. Вон, бачите, от такий самий в прицілі в нас. Немає там чим танкувати абсолютно всього танка. Все, ще два снаряди, я думаю, він не скинув барабан, скоріше за все. Ой, останній, останній трошки облажався. <laughs> Буває. Так, добре, ми цей напрям виграли. Трошки в нас команда тупила, але команда супротивника ще більше тупила. Тому все вийшло як треба. От, на голдішки, бачите, от по шостим рівням тільки на голдішки. Без того ніяк. І бачите, ви не завжди встигаєте підзвестись повністю. У вас дуже швидка перезарядка барабану, якщо впритул ви там повністю розряджаєтесь собі швидко і там плюс-мінус попадаєте, то якщо ви стріляєте десь з більш далекої відстані, вам потрібно більше підзводитись. Тобто у вас, по суті, не секунда всередині барабану, а більше. Тому що ви вистрілили, підзвелись, бачите, підзвелись, вистрілили, тобто десь там 1,5-2 секунди. КВ2 його прожарив. <laughs> Треба було раніше мені пробувати стріляти. Ладно. Їдемо на Хелка там. Угу. Ясненько, ясненько. Добре. Ну, 1500 накидав, два рази більше, ніж моє здоров'я. А я думаю так, що ми це можемо програти, <laughs> тому я краще не буду зараз підставлятися, бо всього мужика може пройти альфа, реально. Є така ймовірність, вона не маленька. А, хоча вже все. О, добре. Пощастило. Просто якби я помер, то йому би капнуло ще плюс 40 очків, вже було б 910, і може він десь би там втік, і, коротше, був шанс програти. Тому краще тут трошки довше постояти, трошки дамажки втратити, але загалом підстрахуватися, щоб точно перемогти. Непогано накидали, проти шісток, я вважаю. Ну, цей чувак зрозуміло, він дав пару пострілів, він там 5 разів пробив, попав, да? <laughs> І вже має 2200, тобі давати тяжче, тому що я, по суті, дав 26 пострілів, 23 з них пробив, з 26 хороша реалізація і 1600 дамагу. Ну так, це вам потрібно розуміти, що у вас 80 альфа, це на бронебійках, а якщо на голді, того менше. І по суті, що ви дали якісь там 1500 дамагу, це вам потрібно 20 разів пробити супротивника. Тобто вам 7 барабанів, ви вдумайтесь, 7 барабанів пристроїти по супротивникам. Це не так-то просто, я вам скажу. Це дуже непросто. 7 циклічних пострілів в бою не дуже просто прилаштувати по супротивникам в багатьох ситуаціях, а 7 барабанів — це капець як тяжко. Так, тут барабан швидко заряджається, швидко розряджається, але тим не менш, навіть враховуючи це, не дуже Не дуже комфортно, ну, не дуже комфортно, знаєте, по 80 стріляти. Якби прикольний барабан, можна покататися там туди-сюди, от, грається адекватно. Але от я думаю, що я от би пограв на цьому танку декілька годин, і він би мені набрид. Набрид мій чисто через те, що ти постійно тиснеш цю кнопку, кнопку, ти щоб 1500 дамагу набити, мусиш, блін, 20 раз пробувати, ну таке, сумнівна штука. Така як, наприклад, на цьому на могильнику, або на якомусь AMX 1357. Ось, ти просто от цілий бій в цю кнопку дрочиш, і це ні до чого хорошого. О, дивіться, <laughs> в трьох катаємося. Ось, чи в чотирьох, ні, в трьох однакових. І це ні до чого хорошого тебе в багатьох випадках не приводить, тому що ти такий, блін, ти виїхав, там на 80 дав, у відповідь на 300 отримав, і такий, блін, наш мій цей танк. Отакі відчуття будуть виникати постійно. Якби наче прикольно, але ненадовго. Я би довго на ньому не катався. А стабілізатора можна ставити, щоб менше підзводитись. Так, ну цей чувачок п'ятого рівня, все. Все, йому торба. Бачите? 3,2 секунди пише час підзведення, 1 секунда всередині барабану. І тому, по суті, якщо ти реалізовуєшся не впритул, то в тебе не одна секунда всередині барабана, а десь півтори-дві. Клас. Ой, ну нас жорстко жмуть, треба втікати, останній шанс. Я взагалі не впевнений, що я встигну, але давай спробуємо. Ладно.
Добрий постріл. Є пробиття.
Взагалі не впевнений, да. Ну, здоров'я мало, дуже мало здоров'я. Як ти можеш таким здоров'ям втекти? Ніяк. Ти просто отримав по собі 4 постріли, ти в ангарі. Ну, унікальна людина, от у нас, яка грає на 6-му рівні проти п'ятірок, і він просто сидить в кущах на респі, поки його команду тулять в полі. Чому не приїхати, не допомогти? Ну, до цього точно таке саме питання. Вся команда поїхала в поле, 5 танків. Цей стоїть, нічого не робить, а цей нічого не робить X2, тому що він якраз таки важкий танк, який міг би на тому напрямі зарішати. Ну ладно, тут п'ятий рівень, тут завжди така двіжуха. Чекаємо наступного бою. Так, ось такий у нас результат бою вийшов. Бачите, ну за рахунок максималки, якби у мене була максималка якась 55, може би я ще встиг втекти. А з іншої сторони я дав 550 дамагу, здається, небагато, але по суті це 3 повних барабана. Тобто я 3 повних барабана прилаштував супротивника. А якби воно ще трошки попадало, то була б історія зовсім інша. <laughs> Ну, давайте поставимо стабілізатор. Це має трошки якби згладити цю історію. Може буде трошки легше в середині барабану підзводитись. Ну таке, щось ми проти четвірок не попадаємо. Ну так, четвертий рівень він не популярний, бачите. Популярні рівні це в нас 6, 8, 10. І в результаті, якщо ти граєш на якомусь там 5, 7 або 9, ти дуже часто потрапляєш проти танків вищого рівня. Ну, це таке правило.
Тому і четвірок, само собою, мало, і, коротше, четвірок, само собою, мало, ти попадаєш проти шісток, і це отака фігня буде постійно. Ну, до цього варто звикати. Навіть є таке правило в грі, як пільгові бої, коли ти тільки отримав танк, ти перші 5 боїв граєш в топі списка. Ну, якщо немає там якихось форс-мажорів. Зараз ми не граємо в топі списка, на цьому аккаунті це перші бої. Ось, я тільки тут на основному аккаунті вибив цей танчик, я до того на іншому аккаунті грав, дивився за ним. Коротше, і цей, що я мав сказати? Що ти перші 5 боїв граєш, але по суті цих танків зараз дуже багато, і воно просто не знаходить стільки четвірок, щоб тебе кинути в топ. І тому кидає тебе, бере проти шостих рівнів навіть пільгові бої. Це вже не говорячи про основні, які підуть після п'ятого.
Пробиття. Пробили броню.
Так, сховався. Ну, стабілізатором трошки краще. Не скажу, що прям супер сильно краще, але трошки є. Ну, що я можу зробити? Ну, мужики, ну давайте ми продавимо. Ну, чого ж цього стояти десь незрозуміло де. Взяли моду оцього стояти, незрозуміло чим займатися. Невже того кваса 300 здоров'я не можна добити?
Знищено.
Барабан дуже швидкий, тому не бійтесь перезаряджатися. Якщо у вас барабан заряджається 20 секунд, зрозуміло, що в деяких ситуаціях потрібно думати, перезаряджатися чи не перезаряджатися. А тут, в принципі, майже в будь-якій ситуації варто перезаряджатися. Ладно, навіть зараз перезаряджусь. Пацани, ну закатуйте, ну закатуйте, ну не можна стояти в такій ситуації. Це супер погано, це ультра погано. А, ну мене, звичайно. Типу, ти не доб'єш того, а мене хоч, да? Да, клас. Що вони такі упороті, я не знаю. Просто стоїть на мене дивиться. <laughs> На нього напав Т-37. В борт його розстрілює, <laughs> просто розвертається на мене дивиться. Звідки вони такі беруться, я не знаю. Дець.
Пробили. Мінус один.
О, здається, щось катався, стріляв, намагався максимально допомагати своїй команді, ну наскільки це було можливо, бо я все-таки п'ятірка проти шісток в цьому бою. І в мене 500 дамагу.
Є пробиття. Броню пробито.
Так, проїжджай, <laughs> обманув його. А, не обманув, чекай, чекай, він все правильно зробив. Я сам себе обманув. Виходить.
Рикошет. Знищено.
Добре. Добре, ну таке. 4 супротивника знищив, але я добивав їх тут більше. Тобто так, вони залишалися, в них там супер мало здоров'я, і тоді мені давали по ньому постріляти, тому тут не дуже заслужена медалька воїнам, але тим не менше. 800 дамагу дали, добре.
Да, проти шісток тяжко. Проти четвірок, ну ти їх просто розриваєш. А проти шісток, ну тобі не завжди вистачає пробиття, і твоя альфа 80, вона <laughs> нікому там не здалась. Вона навіть і четвіркам сильно не здалась. Але там хоча б виїжджають, вони дають там по тобі соточку, ти йому у відповідь там 250, ну 240, даєш трьох снарядів, та все окей. Коротше, така штука. Я не знаю, скільки ми боїв будемо грати. Будемо грати 5 боїв, чи може зіграємо 4 бої, дай вистачить. В принципі, танк 5 рівня. Ну, подивимося зараз. Подивимося зараз, як буде. Я ще хотів би якось якимось чудом попасти проти четвірок, щоб вам показати бій. Але, на жаль, як ви бачите, такого не стається. Давайте через центр. Через центр поїдемо туди. Спробуємо просвітити 280 огляд, може ми когось знайдемо. А потім переїдемо ліворуч. І загалом, дивіться, от я 3 бої зіграв, у мене 1000 до середнього дамагу. 1000 дамагу, здається, що це якби небагато. Ну, якби для 5 рівня. Ні, ну для 5 рівня, в принципі, норм, да? Ну да, для 5 рівня норм. Там десь 1000 якраз і нормальний дамаг такий. Вище середнього трошки. Але для цього дамагу ти мусиш 4 барабани видавати по супротивникам. 4 барабани. Повністю, з повною альфою. Тобто, вірогідно, в тебе буде щось там не попадати, щось не пробивати. Десь ти будеш стріляти голдою, що вилетить нижче альфа. І по суті тобі потрібно 5 барабанів. 5 барабанів роздати по супротивнику це не так-то просто. Йолки-палки, коли в тебе 700 здоров'я. <laughs> Розумієте? От ти виїхав і дав 80, все. Сховався, бо отримувати у відповідь невигідно тупо.
Пробили броню.
А ну давай, давай, туляни його, туляни, там ще мій каток був. Я не знаю, чи мій каток зарахувало, бо цей дуже довго думав. А, зарахувало, добре. Окей. Все, їдемо вперед, бо нас зараз ззаду підіжмуть. І буде не дуже хороша тема.
Броню пробито. Є пробиття. Добрий постріл.
Добрий постріл. От, 500 дамагу, бачите? 500 дамагу супротивники закінчились. Тому я кажу, що 5 барабанів прилаштувати, щоб навіть там 1000 середньо мати, це ще потрібно постаратися. Це ще просто так, катаючись по приколу, і не буде воно. Може під світом десь зараз? Чекай, чекай, чекай. Ага, от, інше знайшов.
Броню пробито.
Блін. Ну тут жорстко, тут ПТшки 6 рівня, я не знаю, чи в нас щось вийде з ними. Чи в нас щось хороше з ними вийде, чи вони нас зараз рознесуть. Ясно, що вони набагато потужніші танки, ніж мій.
А йолки-палки. Ні, там цілять. Добре. Добренько, добренько, добренько. Треба тепер Нашхорн нам. Поїхали в спину йому заїдемо. От я попробую по Нашхорну зараз фугаса. Але мені здається, що 15, ну не знаю. Це дуже, <laughs> дуже сумнівно навіть по Нашхорну. Я це, по суті, картонний танк. Ага, він здається, ясно. Він помер, да. Нема сенсу їхати. Пішли М6 тулити. Підпал кинув. А, до речі, ну, само собою, оскільки барабан дуже швидко перезаряджається всередині, то в тебе сумуються твої крити, і, по суті, ти можеш дуже добре підпалювати, відривати боєукладки. Ну, якщо ти знаєш розташування модулів, то можна це дуже впевнено робити, насправді. Так, добренько, давайте ще п'ятий бій зіграємо. Давайте вже не будемо халтурити, ще п'ятий зіграємо. От, по фарму, само собою, тут фарм теж такий собі. Там будете фармити в середньому, якщо враховувати перемоги, поразки, те, що ви будете юзати голду і так далі. Ну, блін, по тисяч 20 будете фармити в середньому. Я думаю, десь так. Навряд чи більше. Дуже навряд чи більше. Ну що, поїхали в фінальний бій. Фінальний бій їдемо. А, продається він. Продається він як стандартна п'ятірка за 1250 голди, якщо я не помиляюсь. А, ну так. А, ні, чекайте, може ні. Ось, вісімка продається за 3750. Сімка за 2500. Знаєш, тут може менше, я не знаю, треба подивитися. Зараз після бою тоді подивимось, наскільки він продається, постараюсь не забути. Компенсація за нього точно, якщо ви там два рази його отримаєте з коробки, 1250. Тому я чомусь подумав, що він за таку суму продається. Але, блін, може ні. Може ні, бо сімка 2500, шістка тоді щось має бути середнє. І цей, ну да. Зараз глянемо. Не знаю, трошки боюсь долігти. Ну, ми не попали, на жаль, проти танків 4 рівня, попали тільки проти 6 рівнів. Ну нічого, граємо. На що є вибір якийсь.
Пробиття. Влучили.
Ну, 140 дав. Нормально.
Бластероїд. Бластероїд буде з цього боку обходити. Ну, якщо я зможу разочок дати. Буде погано, каток збили. О, та ти що, смачний бортик. О, швидка розрядочка, плюс 250 дамагу. Таке нам подобається. А, хто тут Павлюк? Ну, пішли Павлюку допоможемо трошки. Нам тут спереду зараз нема що робити, по суті. Останній був поганий дуже постріл. Треба було в борт башти цілитись. Добре, ну бластероїд якусь фігню зробив. <laughs> І ми, по суті, за рахунок нього і набив дамаг. Що у нас на центрі? Угу. Зараз сей поїде, я думаю. Ага, йолки, це Хелкат. Треба втікати, в нього швидка перезарядка. Там стоїть, значить, Хелкат. Судячи по альфі. Та не знаю, чи я встигну приїхати. А, ну і знову отримав від Хелката, якщо встигну.
Файний постріл.
Ні, Хелкат не зреагував. Добре. 920 дамагу. <laughs> Ну реально, по ці 80, наче як і прикольно, да, грається, бо швидко розряджаєшся, швидко заряджаєшся, в принципі, такий цікавий геймплей. Але просто, ну, це по 80 кататися і настрілювати трошки напрягає, якщо чесно. І на далекій відстані, бачите? Я ж навіть стабілізатора поставив, щоб менше коло розкиду було перед зведенням. І все одно так собі допомогло. Так, впритул норм, впритул швиденько видав собі все, а от що ти далеко стоїш, то зовсім не прикольно. Не встигає просто, ну. А якщо ти будеш стояти, по суті, витрачати там 5 секунд, щоб повністю підзвестися і роздати весь барабан, то за 5 секунд ти видаш там 200, 240 дамагу, якщо все проб'єш. Ну, теж таке собі. Я не буду точку захоплювати, тому що ми і так виграємо по точкам, у нас 800 очків. І там залишився один Хелкат. Тому поїду. Ой, не Хелкат, цей Вольверайн. А, ні, Джексон. <laughs> Ну, в них іконки у всіх схожі дуже. Тому таке. Зараз захоче на мене їхати. Ну, звичайно.
Броню пробито.
Оп. Обманули, обманули. <laughs> Обманули мужичка. Так, ну що, 1400 накидали. В принципі, такі бої в нас сьогодні вийшли. Загалом непогані. Непогані бої. Танчик грається нормально. Я вважаю, що на халяву це хороша пропозиція. За золото я би не купував. Ну, максимум, якщо ви дуже любите п'яті рівні і вас не напрягає те, що вас іноді буде КВ2 ваншотити, ну, якусь там 1000 голди можна віддати. Більше. 1200, ну ладно. Ну ладно, тоді 1500, бо його за 1250 можна продати, значить за 1500 голди можна за нього віддати. Вважайте, що ви за 250 золота відкрили танк, покаталися, потім набрид та й продасте. Ось так. Загалом я йому поставлю 7 з 10. Не скажу, що він мені супер сильно сподобався, тому що трошки не вистачає динаміки. Трошки слабенькі максималки конкретно, от якщо говорити про це. І гармата вниз не гнеться. Ось так. Ці два моменти мені не дуже сподобались, тому я йому ставлю таку оцінку, але барабан прикольний, фановий, але знову ж таки ненадовго, тому що ви запаритесь по цій 80 дамагу кататися і настрілювати. Ось так. Ну і таке собі задоволення взагалі грати, мені здається, на п'ятих рівнях, тому що постійно проти шісток і постійно попадаєш проти якихось КВ2, які упороті хочуть ваншотнути п'ятірку. Тому так, друзі. Все, дякую, що дивилися відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окремо подяка тим, хто підтримує канал платними підписками або донатками. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.